А давайте сьогодні ми створимо відео зі своїм персонажем по сценарію, який вже набрав мільйони переглядів. Тобто ми не будемо використовувати ChatGPT для написання нового сценарію, не будемо вигадувати, а візьмемо вже готову історію, яка по факту набрала дуже гарні показники, і адаптуємо це під свій канал. Особисто для мене цей спосіб став більш зручним, оскільки я розумію, яке саме відео було цікаво глядачам, бо останнім часом, коли переглядаєш, наприклад, там TikTok, YouTube, то ну, справді там якась така кринжатіна, що ну, напевно, я б ніколи б не здогадалася, да, що людям може таке сподобатись. Що нам потрібно? Ми відкриємо нову вкладку в браузері в режимі інкогніто для того, щоб не збереглась, да, або була відсутня історія наших попередніх пошуків. Ми будемо шукати відео по нашій тематиці або зі схожим персонажем, тобто, як ви завжди здійснюєте пошук своїх конкурентів. Я створюю відео, в мене рудий кіт, тому я і буду шукати відео, де головним героєм був би <laughs> рудий кіт. І я бачу історію, бачу кількість переглядів і можу обрати серед всіх запропонованих варіантів той, який набрав більше всього переглядів. Я буду використовувати пошук. Для початку відфільтрую по кількості переглядів. Що ще? В принципі, да, напевно, мені ще було б, да, доречно відфільтрувати по тривалості. Я не хочу створювати довгий мультфільм, це буде менше, ніж 4 хвилини. Ну, в принципі, да, у нас вже є лідери: 34 мільйони переглядів, 14 мільйонів переглядів. Ну, і ви коли будете здійснювати пошук, і ви побачите, наскільки різноманітні вподобання у людей, наскільки різні бувають сюжети. Причому ось деякі навіть не думають про те, щоб анімувати фото, це лише там зображення, які по черзі змінюють один одного. Зараз я оберу для себе відео.
І вже тоді ми продовжимо. Я обрала ось таке відео з рудим котом, з його прищами. Ну, в принципі, я таке відео вже бачила зі схожим сюжетом. Ну, дійсно, воно набирає лайки, набирає перегляди. Можливо, це тема, яка дуже гостро стоїть серед підлітків, тому вони дивляться. Ну, тобто, я не знаю. І, в принципі, ви ж бачите, да, ну, це не відео, <laughs> як ми привикли до цього, це йде зміна фото один за одним. Ну, використаємо цей сюжет, скопіюємо та завантажимо відео собі на комп'ютер. Всі сервіси, якими я користуюсь, посилання на них я додам у опис. Ну, в принципі, ви і так бачите на екрані пошукову сторінку і що в нас є.
Etching patterns, leaving its mark.
Передивилися всю рекламу, завантажили відео.
The earth's gentle sigh, lullaby sung to the open sky.
Все, відео в нас готове. Тепер ми переходимо на цей сервіс, який допоможе нам з цього відео обрати фото з ключовими сценами. Ми оберемо максимальну кількість фото, які сервіс завантажить із відео 500. В принципі, у форматі JPEG нам підходить. І чекаємо, доки ключові кадри будуть конвертовані у фото з цього відео. Ми отримали
On the mountain's crown, rivers whisper they flow down.
файл із фото. І тепер нам їх потрібно
Twined with the trees that
у якусь папку завантажити.
knotted in time by nature's hand.
Переглянемо, які ж фото із цього відео війшли до нашої папки.
Forest opens a world
Єдина проблема, я вже робила, да, чомусь обирає фото і вони затемнені. Тобто сервіс бере кадр у той момент, коли відбувається зміна. Ну, в принципі, це для нас не є великою перешкодою для подальшої роботи.
Переходимо далі до такого цікавого та насиченого етапу. Ми будемо генерувати зображення по тим кадрам, які нам цей сервіс обрав. Ну що, ми переходимо у кастомний GPTs. Якщо ви будете генерувати в іншій нейромережі, то, звісно, вам треба буде обрати інший. Я саме відео зі своїм рудим котом, я їх генерую саме тут, бо вони виходять більш такі фантазійні, більш цікаві деталі такі з'являються, ну, характерні саме для цієї нейромережі. Ми будемо завантажувати тепер всі зображення у цей GPTs, просити його зробити промпт по опису цього фото, але прописуємо, що головним героєм буде наш особистий. Наприклад, у мене я пишу: "Зроби промпт до фото, але головним героєм в мене буде рудий товстий кіт у білій майці та блакитних шортах". Ми чекаємо, доки нам нейромережа сформує промпт під наше зображення. Після цього ми копіюємо промпт, переходимо безпосередньо в Midjourney і, в принципі, на цьому весь процес генерації зображень до нашого відео і полягає. А якщо ваш головний герой — це не кіт, це взагалі не є якоюсь перешкодою, ви просто у ChatGPT, коли просите промпт, ви прописуєте свого головного героя. Тобто пропиши мені промпт по фото, але головним героєм буде, і далі пишете, хто буде вашим головним героєм. Я отримала опис, тож тепер я лише копіюю промпт, переходжу у Midjourney, де безпосередньо я буду генерувати своє зображення. Чекаю, доки моє фото буде згенеровано. Я покажу лише одне фото для того, щоб ви зрозуміли, як це працює. Весь останній процес, звісно ж, демонструвати не буду, бо це триватиме деякий час і, ну, на жаль, це буде не так швидко, як би хотілося. Що, я показую вам результати, які я отримала. Як бачимо, прища немає, а це, в принципі, Головний елемент нашого сюжету. І тепер у нас є два шляхи, як ми можемо це покращити. Ми можемо його домалювати в іншому застосунку, наприклад, у Canva, я користуюся нею, преміум версією. Ми можемо у Photoshop домалювати, або ж можемо використати те фото, яке нам завантажив сервіс із відео. Тобто те фото ми можемо використати як референс. Ось фото безпосередньо ті, які в нас вийшли. Ну, як ви бачите, кіт дуже схожий, але це, ну, особливості Midjourney, тобто ідентичний він не буде в жодному випадку, бо це фантазійна нейромережа, ну і, в принципі, вона завжди щось креативить, щось додає від себе. Можна користуватися іншими нейронками, Leonardo, наприклад, безкоштовна можливість є для генерації зображень, і, можливо, вам сподобається те, що у вас там виходить. Я не треную Лору зі своїм персонажем, хоча, напевно, це було б краще, але, ну, мені подобається те, що видає Midjourney, на відміну від тих зображень, тих фото, які я отримую при генерації вже натренованих моделей. У нас є фото, які відтворені відповідно до сюжету того відео, яке набрало на Ютубі мільйони переглядів. Наші подальші дії. Ми можемо відтворити подібне відео із фото, лише їх анімувати, перехід від одної сцени до іншої. Або ж ми можемо анімувати кожну сцену, і у нас вийде повноцінний такий мультик. Я прибічник такого підходу, що якщо ти щось створиш, то воно має працювати максимально довго на всіх платформах і використовуватись максимально ефективно. Тобто я ці фото і анімую, і також створю відео, де кожне наступне фото буду змінювати один один, але додам ну, цікавих футажів або звукові ефекти, щоб це не виглядало нудно і все ж таки привертало увагу. Також зверніть увагу, що ті відео, які ширяться в Ютубі, в Тіктоці, які є віральними, вони мають дещо схоже. Інколи це музикальний супровід. Звертайте на це увагу і додавайте музику із цих відео, які ви там оберете для відтворення, у своє особисті. У будь-якому випадку ви додаєте свого персонажа, ви додаєте власну музику, ви можете додавати якісь свої деталі, можливо, в процесі створення такого відео у вас з'явиться якийсь додатковий персонаж або ідея, як покращити цю історію, як зробити її цікавішою. Також ви можете додавати вже в процесі монтажу футажі, звукові ефекти. Це також буде гарно впливати на сприйняття вашого відео. Зараз я покажу, що у мене вийшло, і через декілька випусків я поділюсь своїми результатами. Яке відео все ж таки вийшло кращим, які перегляди набрало те відео, яке було створене лише з фото, і те відео, яке було повністю анімоване. Тому підписуйтесь і слідкуйте.
Oh my God. Oh my God.
Oh my God.